Друзі, їду і вирішив записати відео про сезон двадцять двадцять п'ять. Це відкритий ґрунт, рання продукція, яку в цьому році мало хто отримав. А багато хто ставить ставки на ранню продукцію. Так і картопля, наприклад, в цьому році відтермінувалась рання продукція на місяць. Так і овочева група а, відтермінувалась. А чому? Тому що несприятливі умови, погодні умови, непрогрітий ґрунт, а, поверхнева температура, все, заморозки, які були, все впливало на розвиток тієї чи іншої культури. І рослина падала в а, стрес і починала себе що? Захищати, берегти свої там поживні речовини для того, щоб коли настануть поживні, коли настануть сприятливі умови, вона могла далі розвиватися. І таке я в цьому році наблюдаю з кавуновою групою, це кавуни, дині, кабачки, огірки. В залежності від селекції і гарного гібриду, кабачки, наприклад, або огірки, які вижили в цих умовах, ну, це, це супер. Вони не захворіли, вони, ну, вони зупинилися в рості, в рості, да? Але вони трималися. І це класно. А ми можемо наблюдати ту історію, що коли вже наступали кращі температурні погодні умови, люди почали висівати або висаджувати ту чи іншу культуру в ґрунт, і ті культури, які були пізніше висіяні або висаджені, вони навіть доганяють в рості ті культури, які були раніше висаджені. Чому? Тому що були сприятливі умови, і рослина добре себе е, почувала і росте. Тому подивіться на це все, зробіть висновки, тому що ну так, така, так природа, вона така, так влаштована. І тут ну, або захищати їх якось, або робити якісь сприятливі умови. Але потім потрібно буде їх виводити з стреса і, і так далі. Тому ну, тут треба думати, думати, чи виводити їх з стреса, чи все ж таки їх висівати а, і висаджувати а, в той момент, коли вже а, прогрітий гарно ґрунт і є сприятливі умови. Думайте.